Справжнє шоу жахів розгорілось 26 серпня 1995 року на пляжі Ньюборг, штат Кентуккі. На одному з берегів річки Огайо чоловік на ім'я Тім Уолтхолл за допомогою телескопа спостерігав за жінкою, яка засмагала на пляжі. Раптом він помітив незнайомця, що вийшов з лісу. На його обличчі була маска, а у руці пістолет. Наступні кілька хвилин Тім буде жахом спостерігати за подальшими подіями. Хізер Тіг народилась у квітні 1972 року у родині Сари і Пола Тіг. Дівчина була старшою з чотирьох дітей у родині. Про її батька в інтернеті немає жодної інформації. Відомо лише те, що Сара і Пол були розлучені на момент тих подій, які будуть описані в цьому відео. Хізер була молодою, привабливою та популярною. Вона жила разом із своєю матір'ю у Медісонвілі, штат Кентуккі. У старшій школі дівчина багато часу присвячувала спорту. Близькі та друзі описували її як доброзичливу та яскраву людину, на яку попереду очікувало успішне майбутнє. Після закінчення школи щось явно пішло не так. Дівчина не поїхала у коледж, а залишилась у маленькому містечку. Сара, мати Хізер, стверджує, що її донька потрапила до поганої компанії і почала вживати наркотики. Це не можна було назвати справжньою залежністю, однак це турбувало Сару. Хізер також закохалась у чоловіка, який був старшим за неї на 20 років, і мала певні проблеми з пошуком роботи. Проте, незадовго до подій, які я опишу згодом, Хізер все ж таки вдалося взяти під контроль власне життя. Жінка відмовилась від наркотиків, вирішила стати психологом і почала відвідувати заняття в Західному університеті Кентуккі. Усе начебто почало налагоджуватись. Хізер було 23 роки, коли 26 серпня 1995 року вона вирушила до сусіднього округу Хендерсон для того, аби позасмагати біля річки Огайо. Жінка припаркувала свою машину на приватній території пляжу і направилась через ліс до місця відпочинку. Цей пляж був доволі популярним серед місцевих, однак жінка планувала засмагати топлес, тож обрала віддалене місце подалі від сторонніх очей. Сара почала хвилюватись, коли її донька не повернулась додому вчасно. Стурбована матір зателефонувала до поліції, і там їй повідомили, що цього дня вони вже отримали один дзвінок, який, скоріш за усе, був пов'язаний із зникненням Хізер. Тім Уолтхолл, який проживав навпроти пляжу, зателефонував до поліції лише через 25 хвилин після того, як побачив чоловіка з пістолетом, який вийшов з лісу, підкрався до Хізер ззаду, схопив її за волосся, направив на неї пістолет і потягнув до лісу. За словами Тіма, він чекав так довго через те, що сприйняв усе це за жарт.
Але є ще одна деталь, яку варто зауважити. Річка Огайо розділяє штат Кентукі та Індіану. Тім проживав на стороні Індіани, в той час як Хізер засмагала у Кентукі. У розмові з диспетчером чути, як Тім говорив, що він щойно спілкувався з поліцією штату Індіана. Оскільки сама подія відбулася у Кентукі, дзвінок було перенаправлено, і це також зайняло певний час. Тім описав нападника як високого, повного чоловіка із скуйовдженим каштановим волоссям і бородою. Він був одягнений у сині джинсові шорти, його торс був оголеним. Вік нападника було важко визначити. Щось частково закривало його обличчя, однак що саме це було, Тім не розгледів. У описі я залишу посилання на восьмихвилинний дзвінок Тіма до служби 911. Свідок допоміг скласти фоторобот викрадача. Розслідування проходило надзвичайно швидко. Поліція Кентукі і поліція Індіани діяли разом. Одразу після хвилюючого дзвінка розпочався обшук території на пляжі. На тому місці, де засмагала Хізер, було знайдено її блокнот, сумочку і верхню частину червоного купальника жінки. На узліссі валявся рушник жертви, який вона випустила, коли зловмисник тягнув її за собою. А згодом у самому лісі було знайдено ще одну частину купального костюму. Була й ще одна зачіпка. Місцевий фермер, який проживав неподалік пляжу, в момент зникнення Хізер знімав на камеру свій врожай. Чоловік збирався подавати заяву до страхової компанії, і йому потрібні були докази того, що його врожай страждає через сміття, яке місцеві розкидують пляжем. На цей відеозапис потрапила машина зниклої, а поруч з її авто стояв припаркований червоний Форд Бронко. Рей Марті Діл був місцевим жителем, який їздив на такій самій машині. 30-річний чоловік проживав разом із дружиною Трейсі та маленьким сином і мав не найкращу репутацію. У лютому 1995 року його заарештували через те, що він їздив вулицями і робив молодим жінкам різні непристойні пропозиції. Тоді його машину вже оглядали і знайшли там два пістолети, два ножі, гумові рукавички, клейку стрічку та мотузку. Схоже на набір для викрадення. Тож не дивно, що поліція, співставивши усі факти, вирішила перевірити Діла після того, як дізналась, що він ошивався неподалік пляжу того дня, коли Хізер зникла. Більше того, коли Тіму Уолтхолу, який підглядав за жінкою того дня, показали фото з водійського посвідчення Марті Діла, він упізнав у ньому викрадача. Отже, через 5 днів після зникнення у поліції з'явився перший підозрюваний, і вони вирішили допитати його. Марті на цей момент перебував на випробувальному терміні через те, що вирощував марихуану на своїй території. Якимось чином чоловік дізнався про те, що поліція їде по нього, і запанікував. Тоді чоловік попросив дружину вийти з трейлера, у якому він жив з родиною, а сам забарикадувався усередині. Одним з поліцейських, яких відправили на його допит, був дядько Діла. Він спробував поговорити із чоловіком. Ніхто точно не знає зміст цієї розмови, однак через кілька хвилин після неї роздався постріл. Дядько вибіг з будинку і сказав, що Марті на його очах вистрілив собі в голову.
Чоловіка доставили у лікарню, і там він помер. Дружину Марті опитали, проте вона відмовилась відповідати на будь-які запитання, користуючись своїм правом не свідчити проти чоловіка. Під час обшуку його трейлера не було знайдено жодних доказів, які підтвердили його причетність до викрадення. Однак його поведінка виглядає дуже підозріло і змушує багатьох людей схилятись до думки, що Марті справді винен у цій справі. Та мати Хізер відмовлялась вірити поліцейським теоріям про Марті. За її словами, поліція хоч і не закрила справу після його смерті, однак фактично вони припинили розслідування і сказали Сарі в неофіційній розмові, що вважають винним Марті Діла. Жінка спробувала власноруч докопатись до правди. На її думку, у справі було багато неточностей. Як з'ясувалось, фото водійських прав Марті і справді було дуже схожим на фоторобот, складений свідком, що підглядав у телескоп. Однак це фото було зроблено 9 років тому. З того часу Марті дуже змінився. Він же не носив довге волосся, а був обритим налисо і не мав бороди. Через це мати Хізер також вважає, що поліція склала фоторобот вже після того, як почала підозрювати Діла. У неї також виникає цілком логічне запитання: наскільки точно можна довіряти опису підозрюваного, якщо цей опис був складений людиною, яка спостерігала за усім з достатньо великої відстані через телескоп. Також ніхто ніколи не розглядав смерть Марті як убивство, а саму справу навіть не розслідували. Деякі люди вважають, що дядько Діла убив його для того, аби звести власні рахунки та одночасно зам'яти справу із Хізер. Згодом після інциденту на пляжі одна з жінок звернулась до поліції і повідомила про те, що бачила жінку, схожу на Хізер, приблизно через 3 години після її зникнення. За словами жінки, Хізер знаходилась у машині «Шевроле Шевет» сріблясто-червоного кольору із невідомим чоловіком, який підходив під опис викрадача. Хізер виглядала так, наче її утримують проти її волі. Також в одному із поліцейських звітів є інформація про те, що люди, які того дня знаходились неподалік від пляжу, також бачили сріблясто-червоний шевет, припаркований поблизу машин Хізер та Марті Діла. Незважаючи на це, поліція ніколи не робила спроби ідентифікувати водія цієї машини. Сара Тіг хотіла більше відповідей. Вона організувала величезні пошуки на тій місцевості, де зникла її донька. Однак це не принесло жодного результату. Також у 2007 році жінка юридично оголосила свою доньку мертвою для того, аби отримати доступ до записів ФБР. Їй вдалося знайти кілька відмінностей від тих доказів, які надала поліція штату Кентуккі. У документах ФБР зазначено, є свідок, який стверджував, Марті Діл застрелився не тому, що боявся арешту через викрадення Хізер. Чоловік вирощував марихуану на своїй території і вже довгий час був під пильним наглядом поліції. Він вирішив, що його їдуть заарештовувати, і дуже не хотів до в'язниці. Маючи таку кількість суперечливої інформації, Сара вирішила, що поліція Кентуккі, ймовірно, приховала від неї важливу інформацію. Жінка постійно просила поліцію дозволити їй прослухати телефонну розмову свідка викрадення Тіма з диспетчером служби 911. Однак кожного разу поліція знаходила причини і відмовляла їй.
Лише через 13 років після зникнення Хізер у 2008 році Сара нарешті змогла отримати доступ до цієї розмови. Пізніше, у 2016 році, коли Сара продовжувала пошуки своєї доньки, вона знову попросила у поліції дозволу прослухати цей дзвінок. Згодом жінка заявила, що той дзвінок, який вона почула у 2008 році, і дзвінок, доступ до якого був отриманий у 2016 році, відрізняються один від одного. За її словами, перша розмова була дуже короткою, але у ній був опис викрадача, в той час як на другому записі немає ні слова про зовнішність нападника. Можливо, це справді були два різні дзвінки. Як я вже казала, спочатку Тім телефонував до поліції штату Індіана, а згодом до поліції штату Кентукі. Проте поліцейські так і не погодились з Сарою, сказавши, що дзвінки ідентичні. Після усіх цих фактів причетність Марті до вбивства вже не виглядає такою очевидною, а питань до поліції виникає все більше. Тому пропоную розглянути й інші ймовірні версії подій. У 2004 році було названо ім'я ще одного підозрюваного у цій справі. Крістофер Джо Белоу, уроженець Хендерсона, штату Кентукі, жив неподалік того району, в якому зникла Хізер. У 2003 році він був заарештований за розбещення своєї племінниці. Окрім цього, він був підозрюваним у вбивстві Кетрін Фетцер. Кетрін зникла у 1991 році. Вона була заміжньою жінкою, але закрутила роман з Белоу. Його одразу ж запідозрили у вбивстві коханки. Однак без тіла і без належних доказів чоловікові неможливо було висунути жодних звинувачень. Коли через 12 років його затримали за інший злочин, детектив Скотт Томас вирішив ще раз допитати Белоу у справі про зникнення Кетрін. Після чотирьохгодинного допиту Белоу врешті зізнався у тому, що застрелив коханку, а її тіло викинув у сміттєвий бак. Чоловіка також вважали можливим підозрюваним у зникненні ще трьох жінок – Мері Кушто, Шейлін Фаррел і Крістіни Порко. Коли детектив Томас дізнався про справу Хізер Тіг, він задумався про те, чи може бути Белоу причетним і до цього зникнення. Томас описав Белоу як маніпулятора і сказав, що коли ви дивитесь у його очі, то бачите лише темряву. Слідчі схиляються до думки, що Белоу міг нападати на жінок, які фізично нагадували Фетцер. І Тіг, і Фетцер мали довге темне волосся і однакову статуру. Відомо, що Белоу перебував недалеко від пляжу, коли Тіг було викрадено. Він теж носив бороду і довге волосся, тож цілком підходив під опис. Діл та Белоу були постійними відвідувачами бару, в який час від часу заходила і Хізер. Не виключено, що у них були спільні знайомі. Белоу і Діл могли скоїти напад разом. Один схопив Хізер, а інший відігнав машину для втечі. У день, коли поліція намагалась допитати Марті Діла у справі Хізер, Белоу дуже швидко зібрав речі і переїхав до Джорджії. Пізніше, коли він опинився у в'язниці і зізнався у вбивстві Кетрін, його допитали і у справі Хізер. Однак чоловік заперечував будь-яку причетність до її викрадення. Незважаючи на усі ці факти, Белоу так ніколи й не висували звинувачень у зникненні Хізер через відсутність переконливих доказів його причетності. Тож головним підозрюваним для поліції так і залишився Марті Діл.
Є ще одна теорія, згідно з якої вважається, що Тім Уолтхолл, чоловік, який спостерігав за викраденням, і є тим самим злочинцем. Той факт, що чоловік дивився у телескоп саме в момент викрадення, виглядає доволі дивним співпадінням. Сусіди вважали його трохи неадекватним, і більшість людей схиляється до того, що Тім того дня не просто так узявся за свій телескоп. Схоже, він спостерігав саме за оголеною Хізер. Те, що він чекав цілих 25 хвилин, перш ніж звернутись до поліції, також грає не на його користь. Свідчення чоловіка про те, що він сприйняв усе за жарт і чекав, поки Хізер повернеться, також наводять на певні думки. Чоловік дивиться у телескоп, бачить, як на жінку наводять пістолет і тягнуть за волосся у ліс. Хіба саме так ви уявляєте собі розіграші? Коли поліція прибула на місце зникнення Хізер, Тім одразу взяв свій човен і також відправився на пляж. Увесь той час, поки поліція шукала докази, чоловік разом із ними блукав територією. Мати Хізер стверджує, що коли б вона не відвідувала відділок, то завжди там натикалась на Тома. Можливо, чоловік відчував провину і намагався усіляко співпрацювати з поліцією. А можливо, хотів бути завжди поряд, для того, аби тримати руку на пульсі і слідкувати за тим, як проходить розслідування. У багатьох людей, які знайомі з цією справою, виникають думки про те, що Тім Уолтхолл міг бути причетним до правоохоронних органів, хоч на це вказує не так багато деталей. Однією з них є те, що чоловік під час дзвінка дуже спокійно розповідає про те, що щойно трапилось. Він також називає Хізер не білою жінкою, а жінкою європеоїдної зовнішності. Саме так зазвичай говорять поліцейські. Можливо, саме тому чоловікові дозволили знаходитись на місці злочину під час пошуку речових доказів. З іншого боку, це лише здогадки, які не мають під собою жодного підтвердження. Сара Тіг ніколи не висувала йому звинувачень, проте заявила, що не довіряє його історії. З іншого боку, якщо він справді був причетним до злочину, то який сенс було телефонувати до поліції? У 2018 році Сара подала до суду на місцеву, державну та федеральну владу за приховування доказів. Зрештою, вона перемогла, і суд зобов'язав поліцію штату передати усі докази Сарі та виплатити їй понад 25 тисяч доларів за покриття судових витрат. Тим не менш, ніякої іншої інформації щодо зникнення Хізер отримано не було, і поліція штату Кентукі продовжувала її пошуки. У жовтні 2021 року було знайдено череп і кістки на тому місці, де востаннє бачили Хізер. Але, як виявилось, вони належали іншій особі. На жаль, через відсутність тіла і додаткові докази у цій справі поки що немає жодних зрушень. Сара щодня невпинно працює, намагаючись дізнатись, що ж насправді трапилось із її донькою. Дивно, але округ Хендерсон приваблює зло. Крім справи Хізер Тіг, були й інші жертви в цьому районі. Протягом 1799 по 1955 роки різні серійні вбивці вразили це маленьке містечко.
У 2008 році 25-річний чоловік проник на завод «Атлантік Пластік» і убив 5 людей, перш ніж застрелився сам. Існує місцева легенда про монстра, схожого на снігову людину, який живе у Спотісвілі, штат Кентукі, і називається Спотісвільським монстром. Можливо, для місцевих це спосіб пояснити, чому так багато жахливих злочинів трапилось у такій маленькій громаді. Пляж, де зникла Хізер, зараз закритий для відвідування. Сьогодні їй би виповнилось 49 років. Сім'я Хізер проводить проект «Де Хізер Даніель Тіг». Це сторінка у Фейсбуці, де люди можуть отримувати оновлення щодо цієї справи. Якщо ви дослухали до кінця і вам сподобалась ця історія, прошу вас підписатись на мій канал, де щоп'ятниці виходять нові кримінальні подкасти.